Познайомився з дівчиною, перше побачення, класне спілкування, обійми, поцілунки. Через декілька днів спілкування і запросив її на друге. Супер. Вона погодилась, але потім за день до побачення відмовила, бо так і написано, так насичено провела день, що дуже втомлена. Так би мовити, такий, а потім ти такий прочитав це повідомлення, такий думаєш, курва, блядь, що ж ти маєш на увазі, коли пишеш, що ти насичено провела день? І що уявляєш? Хуї з вечірки Дмитра, з БДСМ вечірки. Ну, каже, ок, через декілька днів знову і запросив. Нормально. Ні, відреагував правильно. Я вважаю, що вмовляти її все ж таки на побачення, ну таке. Через декілька днів все ж таки запросити можна. Під час прогулянки вона обмовилась, як нещодавно провела незвичайне побачення з якимось іншим хлопцем. І ти такий думаєш, блядь, курва, от коли ти писала мені, що насичено провела день, мабуть же, блядь, про це побачення писала. От тупа курка. Ну тупа. На питання, нащо мені ця інфа, вона сказала, та просто тобі розказала. Тупа курка. Я розумію, що за одне-два побачення ми один одному ніхто. Це правда. Але все ж таки є таке неприємне відчуття, що між тобою і іншим йде вибірка. Є вибірка. Ну, точніше, йде вибірка, а відчуття у кожного своє. Ну і нафіга таке розповідати? Тому що вона тупа курка і тому що насправді це працює. От дивіться, є якась невеличка частина хлопців, які цікавляться, як там взагалі працює ця взаємодія з протилежним там полом та таке інше. Але насправді, ну, більшість хлопців цим же взагалі не цікавиться. І ось ці, коли ми кажемо про бойовий оленізм, ну це ж реальність. І більшість хлопців, коли дізнаються, що є конкуренція, їм дівчина починає подобатись ще більше. Ще більше. Ага, тебе хтось запросив на побачення. От, коротше, насправді, от просто дівчина викладає у себе, там, наприклад, букет квітів. І ну, це стандартна історія. Якщо у неї є хлопці, з якими вона вже була на побаченні, більшість з них не думають, бля, йди нахуй. А більшість з них думає, о, я повинен подарувати букет більше, більшого розміру. Розумієте, як це працює? Вони тупі, але їх велика кількість. Тупих людей дуже багато. Вони, блядь, навколо нас. Розумієте? Тому навіщо вона це робить? Тому що вона тупа і тому що в її голові формула, що розповідаючи тобі інформацію, що стосовно тебе є конкуренція, вона стає більш привабливою в твоїх очах.
Це ж тупо, тупо. Виглядає як набивання собі ціни. Правильно. О, от розумна людина. Одразу зрозуміло, що вона правильно сприймає контент. Максим, може, я себе накручую, але бажання продовжувати просування по стадіям після такого немає. Це нормально? Чи є це чимось ненормальним? Не є. Якщо б ти сказав, але я все одно вирішив її трахнути, я б сказав, нормас, я тебе підтримую. Пару разів можна з нею зайнятися сексом, але стосунки з тупими тьолками будувати не варто. Якщо ти кажеш, слухай, щось мене це вибісило, я більше її на побачення запрошувати не буду, спробую запросити її до себе додому. Якщо погодиться, нехай, якщо не погодиться, нахуй її. Якщо ти кажеш, я тебе підтримую в такому варіанті також. Якщо третій варіант, ти кажеш, ні, для мене це too much, нахуй, я тебе також готовий підтримати. Кого я не готовий підтримати? Хлопця, які такі, о, вона сказала, що у неї було дуже незвичне побачення. Макс, а дай мені ідею, як мені провести для неї ще більш незвичне побачення. Ось тоді я б тобі сказав, чуваче, ти що, їбанутий? Ти їбанутий підлаштовуватись під неї? Ти їбанутий для такої дівчини випригувати зі штанів? Ось це я точно не підтримую.